Так, огляд після ремонту. Десь скільки я там неділю, десь тиждень десь проїздили на машинки, да? Зараз дивлюся, трошечки тут є все одно у нас волога. Підтікання рідини, можливо, це спускається аж звідси, бо тут все воно таке трошки вологе, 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 вологе. І оцей отвір, який я зараз хочу заглушити, всередині купа трансмісійної рідини. Так, по запаху це вона. Цей отвір зараз, якщо мені той болт підійде, що я придбав М12, 100 мм довжина, шаг різьби 1,5 мм, то я зараз цей отвір заглушу. Зараз я резинову прокладочку виріжу, заглушу і сподіваюся, що таким чином мені вдасться повністю підтікання рідини прибрати. Цікаво, що тут щось таке треба повитирати, щось якесь грязь якась появилася. Так, такий нюанс. Резинову сюди ніяку неможливо, не потрібно ставити шайбу, інакше це ж воно ж нагрівається дуже сильно. Люба резина просто почне плаватися і горіть. Так що я ставлю металеву шайбу. Зараз спробую поставити. Я ще не приміряв цей болт по розмірам, вроді би як воно. Якщо я вгадав шагом різьби, то зараз все вийде. Якщо ні, то буде, значить, підтікати. Або ще треба якийсь болт буде шукати. І сюди під шайбу я зараз просто герметика намажу, щоб оцей от загерметизувати високотемпературного. Ну і під самий болт теж, напевно, щоб отут з-під шайби воно не сочилося мені. Зараз буду пробувати, чи підійде. Це болт 100 мм, шаг різьби 1,5 мм, діаметр М12. Так, весь болт туди прогнав. Прийшлося працювати трубочкою, ключиком з доволі сильним зусиллям. Можливо, трошечки або шаг різьби не співпадав, або, можливо, розмір різьби. Ну, коротше, точно непонятно, ну, коротше, я закрутив. Тобто перший раз воно дуже туго заходило. Болт сталевий, дуже міцний, корпус алюмінієвий. Якщо навіть різьба трошки не підходила, воно його собі нарізало. Коротше, таким чином я його один раз прогнав повністю туди. І таким чином я собі в алюмінієвому корпусі нарізав різьбу. Я так думаю, ну, вона майже, майже підходила. Щось вона так тугенечко так йшла. Вроді би я отут теж пробував, тут такий самий. Походу М12, може бути тут 11,5, може 11, я точно не знаю. Ну, коротше, загнав я болт, 100 мм довжина. Закрутив, зараз відкручу, тут ще шайбу зараз поставлю. Ну, а так, в принципі, я думаю, сейчас должно все получиться, як я задумав. Герметиком сейчас під шайбу намажу. Так, тобто я наніс герметик під головку болта. Зараз одіваю шайбу. І так ось ще на шайбу наношу. І вкручую туди і все. Так, отак от наніс на болт і на шайбу.
Тепер шайбу одіваємо. І сюди все скручуємо просто. Різьбу я вже прогнав. Від стружки ймовірної продув тиском, стиснутим повітрям. І зараз я його ключиком туди. Я думаю, що должно воно будь так, як я задумав. Загерметизую зараз цей отвір. Що отак воно виглядає. Герметик під шляпкою болта, герметик під шайбою. А зараз я трошки його ще дам йому затяжечку, десь може 50 ньютон-метрів. І повитираю зайвий герметик по кругу. І все так лишаю. Ну, отак воно, коротше, виглядає. 63 ньютон-метра дав затяжечку. Тут великий болт М12, сталюка і, як його називають, міцний, коротше. І головка 19 мм. Все затягнув, герметиком промазав, під шляпкою болта, під шайбою. Я думаю, що тепер трансмісійна рідина, вся, що в той отвір поступає, вона там просто всередині буде лишатися. І нікуди назовні не буде вже виходити. Ну і так як там буде герметично, можливо, туди і рідина вже не захоче лізти. Там не буде розрядженого повітря, да? Там буде теж тиск всередині, і воно туди просто не буде його більше наганяти. Так, ну сподіваюся, що ці потьоки попропадають. Сподіваюся, можливо, все-таки трошечки воно ще десь там просачується. Можливо, тому що воно герметик продавило, тому що ці два болта не були затягнуті ізначально. Ну, вже лишаю так, як є. Якщо воно трошечки там сочиться, то ну, буду підливати там раз в півроку трошки тої трансмісійної рідини. Ну, так я по уровню, скільки тут було потерь, що я міняв, коротше, і патрубки радіатора, трансмісійної рідини, варіатора, і оці болти, скільки було підтікань, скільки все, я рівень на гарячу міряв, рівень такий, як має бути. Все нормально. Тобто там, ну, буквально, може, витекло грам 50-100 мл, може. Я маю що долити, в мене запасик є, ну, поки не треба. Так, ну все, це, що я хотів зробити, я хотів оце заглушити. Оці два я тоді ще минулого разу відновив, затягнув їх хорошо. Я вважаю, що це вже фінальна версія. Фінальна версія роботи з цим. Зараз я ще сюди резину, оцю цю пластмасову защиту ставлю на нові закльопочки. Я думаю, можна кататися ще пару років точно.
Так, ще один такий нюанс. Вже все зібрав, коротше, поліз під низ дивитися, де що підкапує. Коротше, дивлюся, що здесь під шляпочкою болта оцього трошечки є, теж виступає трансмісійна рідина. І з-під цього, напевно, теж. Зараз я, напевно, оці два теж викручу, посажу їх на під шляпочку, добавлю герметик і закручу на місце. Та й, напевно, оцей треба, якщо я підлізу до нього, я його зараз теж. Або хоча б зараз оці два може зроблю, або може тільки цей ніби сухий. Цей ніби сухий, а цей прям видно, що він такий вологий якийсь. Так, з-під цього болта прямо тече, бляха-муха. Тільки що я його зірвав, і з нього прямо тече. Тобто там весь цей його посадочне місце все повністю залито трансмісійною рідиною. Це значить, що я його теж не обійшов по внутрішньому краю. Обійшов по наружному, і поэтому така проблема там з герметиком. Зараз я його загерметизую. Все прямо видно, коротше, весь повністю отвір залитий оливою всередині, ось все мокре повністю. Якось так воно в мене вийшло трошки через одне місце. Так, отак, наніс герметик. І зараз я його туди закручу. Зараз дам зусилля, напевно, десь 45, як писало по мануалу. Закрутив, дав зусилля навіть трошки більше, ніж 45 ньютон-метрів. Тянув трошки навіть після вже щелчка. Виставляв 45, тянув трошки більше, десь 50 може, я не знаю. Коротше, нормально. Все плотненько. Затягнув. Герметик прогерметизував герметиком. От тут, можливо, ще сочиться, але я його трогати вже не буду, хай вже потрошку собі сочиться, тому що, ну, тут я не підлізу із-за того, що мені підрамник мішає, то вже треба дуже багато розбирати. А тут вроді би сухо. Тут я не буду, напевно, лізти. Тут ніби як сухо. Так, все ж таки підкрутив, вирішив подивитися, що там, ну да, я був правий, то тут сухо, нормально все, тут підтікань немає. Тут реально була прямо купа трансмісійної рідини всередині отвору, там де різьба, а тут нормально все. Ну, на всякий случай я все одно вже пройшовся. Бо я, ну, на своєму відео я придивлявся, що оці два я точно обійшов неправильно. Так що зараз закручую сюди на місце.
Маю на увазі, коли герметизував неправильно, обійшов герметиком не по тому краю. По внутрішньому, прийшовся по зовнішньому. Все, зараз цей закручую, наживляю 45 Нм дам зусилля, може трошечки більше. Нормально.